Хлібці без глютену, без борошна, з низьким глікемічним індексом із зеленої гречки. Такі хлібці – це ідеальний варіант для тих, хто стежить за здоров'ям, уникає глютену або хоче зменшити рівень цукру в крові. У чому ж користь зеленої гречки? Це необроблене зерно, яке не піддається термічному впливу, тому зберігає максимум корисних речовин і має низький глікемічний індекс. Зелену гречку потрібно замочити на кілька годин або краще на ніч, подрібнити в блендері до однорідної маси, додати сіль, можна насіння соняшника, кунжут, столову ложку оливкової олії або топленого масла. Випікати в грилі 3-4 хвилини, залежно від потужності. Я захотіла додати трішки радості, тому поклала у тісто ще чайну ложку куркуми. Дивіться, які сонячні вийшли хлібці. Гарно, смачно і корисно. Такий бутерброд можна з'їсти і вдома до кави чи чаю, а також дати дітям до школи. Смакує усім! Користуйтесь моїми рецептами та завжди думайте, що кладете до рота.